Слава Ісусу Христу! Так, давайте я трошки з дітьми поговорю, поспілкуємося про Миколая, добре? Так? Ну, хто знає, чого ми сьогодні до церкви прийшли, так? Сьогодні, кажи.
Бо сьогодні буде ходити Миколай тут.
Правильно, сьогодні свято Миколая, правильно? А вже приходив до когось вночі Миколай? Приходив, так?
Я навіть йому ложила поїсти, він дві одну мандаринку з'їв і дві цукерки, і чуть-чуть молока відпив. Місцями.
Перепутав місцями Миколай. Ага, бачите, в кожного різні історії, бачите, не встиг сьогодні ранок початися, вже купа подій. Ну, а хто був чемний цього року?
Я.
Всі були чемні, так? Дуже добре, Василько, ти був чемний, так? Так, а хто щось таке цього року зробив гарне, що Миколай мусив замітити?
Я допомагала мамі.
Добре, гарно.
Я мила посуду.
Молодці, ну супер просто. Добре. А хто з вас знає, от хто такий святий Миколай? Чого взагалі от він такий класний? Чому ми так його всі любимо?
Бо колись, коли він був молодий, він дуже був багатий і допомагав бідним. І коли він вже той був на небесах, то він попросив Бога, щоб приходити в одне, одне число до всіх дітей і творити це саме добро, яке він в молодості творив.
Супер, бачите, всі ми знаємо про Миколайка, дуже добре. Мені навіть немає чого додати. Ви так знаєте гарно про Миколая?
Ми в другому класі читали про нього.
Читали про Миколая. Так, справді, дуже гарно. Ну, я думаю, що цього достатньо, так? Дійсно, Миколай до кожного до нас приходить, правда? От він нам хоче щось подарувати. Іноді нам здається, що він нам дарує якісь цукерки, так? Якісь іграшки, чи щось. Але найцінніше, що він нам дарує, це сьогодні спокій, це гарний день, дарує нам якісь наші такі чесноти, так? Усмішки.
Здоров'я.
Так, робить нас кращими. І це насправді такий так само великий подарунок, який, напевно, ми сьогодні всі заслужили. Дуже дякую. Давайте йдіть до батьків, а я ще трошки щось розкажу. Напевно, коли ми з вами говоримо про святих, яких ми знаємо, про тих святих, які є в нашому церковному календарі, оце місце такого найбільшого святого в наших серцях завжди займає святий Миколай. Справді, це той святий, якого ми ще з дитинства навчилися любити, який ще з дитинства нам є такий відомий. І коли ми говоримо про якихось святих, дуже часто навіть люди, які і ходять до церкви, і віруючі, ставляться скептично до цього. А хто такі святі? Як то так святі якісь можуть бути люди? Та ж Бог святий. Але е, от в мене навіть була така історія, коли так само я спілкувався з одними добрими такими дуже відомими людьми, дуже розумними, і вони кажуть, отче, ну ми не розуміємо того, як є такі святі. Ну хто такі святі? Господь є той святий. А то є звичайні люди, як можна їх назвати святими, як до них можна молитися? І тоді мені так здавалося, думаю, дійсно, як, що, як їм порадити в тій ситуації. І кажу, слухайте, ну а святий Миколай?
Ну, а Миколай то Миколай, ну як інакше, правда? І справді святий Миколай, він є той, який з дитинства для нас є кимось таким чуть не богоподібним. Він дійсно з дитинства є той, до кого ми так звикли, що він е, наче робить кожного дня для нас якесь чудо. І сьогодні більш любленого, більш ніжного святого, ніж святий Миколай, в наших думках важко і уявити. Історія життя святого Миколая, вона є дуже довга. Ви її дуже добре знаєте, я вам розказував і минулого року, і, напевно, і раніше ви про це чули, так, що святий Миколай, він робив надзвичайно багато різних чудес. Одне з таких найвідоміших його чуд, очевидно, це було, коли він е, наче володів таким мистецтвом білокації. Що це означає? Він ніби був в одному місті і одночасно міг бути в іншому місті. І от була така історія, що в країні, де він жив, в тій е, грецькій Мірі Лікійській, так, в тому місті Міра, де він перебував, сталася така біда, що там був голод. І от одного разу серед ночі він з'явився у вісні турецькому купцеві, дав йому три срібні монети і сказав, що от ти мусиш навантажити свої човни і приплисти до нас, бо в нас голод, і допомогти. І коли той купець проснувся, він подумав, що це якийсь сон, таке щось незрозуміле, марево. Але коли він побачив у своїй руці справді гроші, він зрозумів, що то не є якийсь, якийсь сон, що це справді йому явився святий. Ми знаємо, що святий Миколай так само був таким великим заступником і в морі, коли хто їхав, десь мав якийсь, і починався якийсь шторм, завжди молилися до святого Миколая. Бо одного разу, коли святий Миколай мандрував морем, він був той, хто угамував бурю. Так, наче Христос свого часу погрозив вітрам і морю, і море втихомирилося. Було також таке чудо, коли святий Миколай врятував одних таких поважних людей, яких хотіли засудити на смерть. І він практично, довідавшись про це, зняв тих людей із шибениці, врятував їм життя. Але, напевно, найбільше оце таке, навіть не чудо, а просто така добродушність Миколая, за яку ми його знаємо, це саме ота історія, коли він, довідавшись, що один чоловік із його міста хоче видати своїх дівчат в публічний будинок, своїх дочок, бо немає за що жити, він збіднів той чоловік, то святий Миколай, ви знаєте, спочатку підкинув оцей такий пакуночок із грошима для старшої дочки, яку видали заміж як з цим приданим, потім для середущої дочки і також для молодшої. І, напевно, от саме із цього моменту з'явилася ота традиція дарувати дарунки кожному, хто для нас є цінний, хто для нас є близький. І сьогодні дійсно це є таке велике радісне свято, бо той святий Миколай, який насправді, здавалося би, є десь там на небі далеко, є насправді поруч з нами. Він є поруч з нами за посередництвом цих подарунків, поруч з нами за посередництвом цієї молитви і цієї нашої такої улюбленої колядки. Ой, хто-хто Миколая любить. Кажуть, що одного разу один святий чоловік удостоївся ласки подивитися на Царство Боже. І коли він прийшов на небо, він побачив там багато ангелів, багато різних святих, але не знайшов там одного серед них, того святого Миколая. І коли він дуже побачив, побачив, що святого Миколая немає, він сильно здивувався, сказав, ну а де святий Миколай? І йому сказали, що святий Миколай, він не є на небі, він на землі, тому що він опікується своїми людьми, опікується своїм народом і дбає за всіх, хто цього потребує. І справді, тому ми так і співаємо сьогодні, що помагай нам і в нужді, і в горю. Помагай нам завжди, святий Миколаю, і за молитвами святого Миколая, можливо, сьогодні ми тому і маємо такий гарний настрій, маємо такий гарний день, сонячний і яскравий. Сьогодні маємо так багато світлих емоцій і позитиву, бо ми розуміємо, що справді цей Миколай, який сьогодні нам приніс якісь оті подаруночки, приніс разом з ними так само і радість, приніс свою любов, своє тепло і свою ніжність. Просімо далі святого Миколая, щоб він нам допомагав. У кожного з нас є багато потреб. Ці потреби духовні, коли нам комусь бракує щирості, комусь любові, комусь якоїсь, можливо, працелюбності і інших у нас є багато таких проблем. Просімо, щоб святий Миколай обдарував нас тими чеснотами, які нам є потрібні, щоб ми ставали з кожним днем тільки кращими і кращими, і коли прийде час, змогли у Небесному Царстві разом з ним співати оту хвалу Господеві. Вітаю вас всіх з цим гарним святом. Сподіваюся, що ви принаймні хоча вчора один день були чемні, так як я вам казав, один день хоча б в році, хто буде чемний, то Миколай прийде, і Миколай до вас прийшов. Миколай ще й до нас до церкви прийшов, нам полишав подаруночки, тому після літургії його ангелики вам ті подаруночки роздадуть. Гарного всім сьогодні настрою. Слава Ісусу Христу!